Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати салатик із кабачків. Він особливий, бо він із гірчицею. Давайте спробуємо приготувати.
Беремо кабачки, у мене тут їх два кілограми сто грамів. Це вже чиста вага. Кабачки кришимо у довільному порядку на брусочки. Насипаємо сюди цукор сто двадцять п'ять грамів, наливаємо оцет сто двадцять п'ять мілілітрів, оцет дев'ять відсотків, або це сто двадцять грамів. Наливаємо олію сто мілілітрів, або це вісімдесят шість грамів. Насипаємо одну столову ложку солі, або це двадцять п'ять грамів. Додаю столову ложку гірчиці, міцна класична називається у нас. Ось така, кому важливо знати. Додаю столову ложку гірчиці у зернах, називається французька. Ось така, куплена в А Т Б. Та додаю двадцять грамів часнику, його потрібно потерти на дрібній тертушці. Усе добре разом перемішуємо і залишаємо маринуватися на годину-півтори. Кожні двадцять хвилинок кабачок з маринадом потрібно перемішувати. Пройшло півтори годинки, кабачки розкладаю по баночкам. У велику п'ятилітрову каструлю налила водички холодної, поставила баночки і буду чекати, поки закипить. Водичку налила по плечики баночок. І баночки накриваю кришечками. Бачимо, що водичка починає закипати. Дивимося в баночку. Якщо ми бачимо, що виходить повітря, або у баночці вже булькоче, тобто кипить, то від цього моменту засікаємо п'ятнадцять хвилинок. Коли пройде час, обережно виймаємо баночки, закручуємо добре і перевертаємо їх догори дном. Баночки накриваю рушничком і залишаю так до ранку, або просто годинок на сім, щоб вони повністю охололи.
Ось такий гарний салатик із кабачків у нас з вами вийшов. Будемо смакувати зимою.